Настала ніч жаська і химородна, купальська ніч, знамення і дива, кружляючи зіницями голодна, на трухлім дубі ухає сова. Свято Івана Купала знайшло своє відображення у творчості українських митців, зокрема у літературі, кінематографі, театрі та образотворчому мистецтві. Для створення містичної атмосфери та розкриття тем кохання, зради і помсти сюжетна лінія розвивається на фоні плетіння вінків, пускання їх на воду, розпалювання та стрибання через вогнище, купання, ворожіння та пошук квітки папороті. Одне з перших значних літературних творів, що відображають народні купальські обряди – «Вечір проти Івана Купала» Миколи Гоголя. У кінематографі «Вечір на Івана Купала» – український радянський фільм, створений на основі оповідань Гоголя та українських народних казок. Мультфільм «Квітка папороті» також знятий за мотивами оповідання Миколи Гоголя. До переліку творів можна додати драму Михайла Старицького «Ніч під Івана Купала», твори Марка Черемшини, Архипа Тесленка, Миколи Бажана, в яких також присутні традиції та обряди свята. Свято Івана Купала в українському живопису представлене зображеннями купальських обрядів, народних гулянь та міфологічних персонажів. Художники звертаються до теми купальського вогню, води, рослинності та дівчат у вінках, щоб передати атмосферу та магію цього давнього свята. У драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» образ мавки, яка є частиною природи, тісно пов'язаний з купальськими мотивами. Виставу про історію кохання Мавки і Лукаша у бібліотеці імені Павла Тичини показав театр української традиції «Дзеркало».
У бібліотеці імені Павла Тичини до уваги користувачів добірка цікавих видань про це дивовижне свято. В них закарбовані прадавні форми побуту та трудової діяльності, відображено духовний світ, специфічні риси міфологічного уявлення наших пращурів, збережена цінна історична інформація. Представлена література розповідає про культуру побуту українського народу, познайомить з історією виникнення свята Івана Купала, пов'язаними з цим днем звичаями, обрядами, прикметами, повір'ями та традиціями святкування.